Вітання всім, з вами Яна. І сьогодні останнє отримання грошей в серпні. Останній розподіл літа, так скажемо. Коротко знайомлюся із тим, хто вперше на каналі. Я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком. Ми маємо троє котів, черепаху. Ми віддаємо борг за будинок в доларах. І також я показую на цьому каналі, куди діваються власні кошти, того що більша частина бюджету у нас роздільна. Покажу, що я тратила з минулого розподілу. Він відбувся 13 серпня. Станом на зараз в мене закуплений корм для тваринок, 2400 гривень потрачено. В розділі транспорт 150 гривень виїздила, в розділі розваги. Тут цікава ситуація, бо не всі гроші у мене потрачені на їду, на походи в якісь кафешки, на каву. А частину грошей я потратила, от мої 70 гривень. 19 гривень в Аврорі нитка для бісеру. Я вже мільярд років не купувала нічого для своїх хобі, а це я побачила цю нитку, і вона ще така дешева, 10 метрів за 19 гривень. Тоді як в магазині Рукоділля вона по 4 гривні за метр продається. Я обрадувалася, бігом купила. Аврора наше все. Ну, а це в магазині Рукоділля 50 гривень потратила два замочки для біжутерії. Купила, буду їх використовувати. Ну, це для душі, я вам кажу. Так що не всі гроші з розділу розваги у мене потрачені саме на розваги, на їжу і питво. Далі, в цих розділах борг ремонт в мене, звичайно, дуже печальна історія, бо чоловік не може віддати гроші через те, що він прохворів. В нього 3 тижні лікарняний був в цьому місяці, в минулому місяці 2 тижні лікарняний, грошей в нього нема. І це дуже печально, бо спільні розділи через ці лікарняні ми будемо тепер відставати вже не на місяць, а на 2. Хвилює мене це так. В розділі стоматологія я ще 200 євро потратила на зуби, це остаточна вже сума. І тепер я 550 євро винна. З них 350 євро я винна в розділ депозит, і ще 200 євро я взяла, пам'ятаєте, я міняла за нижчим курсом. Є готівкові гроші, які в мене знаходяться завжди в запасі, це 20 тисяч я собі відклала, і там 200 євро було поміняно. Отож ще 200 євро я звідти взяла. І виходить, що 550 євро мені за стоматологію віддавати довго і нудно. Подивимося, чи встигну я це зробити до Нового року, боюся, що ні. В розділі депозит подорож тут начебто ніяких змін. Поїхали до сьогоднішнього розподілу. Сьогодні у нас отримана зарплата, аванс за серпень. Показую гроші і рахую їх. 1000, 2, 3, 200, 300, 400, 500. 3500 гривень. Це все мої гроші. Моя зарплата прийшла. Отпускні ще не прийшли. А у мене ще зараз додатково отпуск починається. Ще мають бути відпускні колись. Значить, борг, ремонт сюди нічого не віддаємо. Це спільні категорії, у мене на них грошей немає, чоловік мені не дав. Стоматологія. Давайте в стоматологію щось поставимо, щоб там було. В стоматології в мене зараз знаходиться 100 гривень в готівці. Давайте поставимо гривень 500, щоб стало 600 гривень в цьому розділі. Стоматологія на 500 гривень поповняю, 600 гривень в готівці стає. Отакі це гроші. Бо винна я багато, далеко. Розділ депозит. Ви навіть не уявляєте, от закінчилися ось ці виклики, челендж на рік. І я на такому кайфі, на такому розслабоні. І думаю, що в якийсь момент я думала взагалі сюди гроші не відкладати. І тепер думаю, що було би добре хоча б 10% поставити. Від 3500 гривень, це десь 350 гривень, 10%. Давайте 500 гривень поставимо в розділ депозит, не будемо жаднічати. В розділі депозит в мене 550 євро є, є 100 доларів в готівці. Це ось ці гроші. А з гривень в мене в готівці лишилося тільки 175 гривень. Ось вони. Решта готівки я поповнила на рахунок і поки що думаю, чи хочу я їх поповняти в облігації, чи хай ще полежать. Може, і в облігації поповню. Коли буду показувати аналіз якраз за челендж, я покажу, що з цими грішми відбувається. 500 гривень сюди ставлю і виходить 675 гривень. Ось так виходить. Розділ «Подорож». Це хочу їхати в Прагу, це вже я дізналася про туроператорів. До речі, пишіть мені в коментарях, хто має хороший досвід їздити за кордон з туроператорами, які відправляють зі Львова. От дуже цікаво, що порадити, кого не порадити, в кого який досвід, того що я розумію, що прийдеться їхати з кимось не з Кам'янця. І трошки страшновато. Роблю я таке перший раз. І думаю, що в розділ подорож я закину ще тисяча, давайте 1500 гривень. Гроші дозволяють, я неньки багата. Так що в розділ подорожі в мене виходить тут 200 євро є 500 гривень з минулого розподілу і зараз ще 1500 гривень ставлю. Це означає, що 2000 гривень в мене в готівці. Тепер до витратних розділів. Вони в мене тут знаходяться. В мене є що віддати в виклик. Пам'ятаєте, триває виклик без кави. Ну, там не зовсім без кави, там як виходить, які гроші в мене тут лишаються, я ті відправляю в той виклик. Ось в цій коробочці знаходиться цей виклик. У мене виходить, є залишок грошей в транспорті.
40, 50 гривень. Вартість одної позначки в цьому виклику складає 30 гривень, і я можу закреслити одну чашечку. І знаєте що? Я собі думаю, чи в цьому розподілі щось зробити, щоб закрити вже цей виклик, чи в наступному. Чи лишаємо його на вересень. Так, що в мене є? У мене є якісь гроші в комунальних, в тваринках, в заначці. В тваринках є 100 гривень. Це якраз здача, то, що я купувала корм. Давайте їх дістанемо. Це ми закриємо три позначки. Давайте закриваємо. Одна, дві, три. Три позначки закриваю. Ще дві позначки лишаються, це 60 гривень. А давайте ще з заначки дістанемо. Гуляти так гуляти. Я закриваю цей челендж. Я хочу його закрити, я хочу його збутися. Я щось придумаю, напевно, на вересень нове. Виклик я закриваю. І буде, напевно, бонусне відео, коли я буду показувати, скільки грошей я тут назбирала таким способом. І тут в мене трошки пустіше стало. Запишу так і запишу. Челендж. Щоб я знала, куди гроші ділися. У мене є ще грошей. У мене в комунальні треба, щоб було 500 гривень за світло і 200 гривень за телефон. В комунальних в мене зараз є 300 гривень. І я думаю, що мені їх треба поповнити десь гривень на 400. У мене тут є 500 гривень нерозбитих. Значить, ось так. На 400 гривень поповняю, тобто 100 гривень здачі. Комунальні поповнила на 400, стало 700. І я собі за телефон поповню і за світло розплачуся. Решта розділів. В мене є транспорт. В транспорт давайте гривень 200. Отак от. По 100 гривень поповню, 200 гривень в транспорт. В розділі розваги я збираюся бути в відпустці, але особливо на щось витрачати, окрім це подорожі, не збираюся. Подорож я їду або на цей раз у відпустку, або у жовтні. Так що хай буде 200 гривень. На те, щоб сходити в якесь кафе, мені їх має вистачити. Розділ подарунки. У мене тут трошки є гроші, у мене тут 1100 гривень, а в мене зараз лишається 200 гривень. Давайте хоча б на 100 гривень поповняю подарунки. І тепер в мене два розділи не поповнені лишилися, заначка і тваринки. Але ще 100 гривень в мене лише лишається. Я не хочу їх розбивати по 50 гривень, я поповняю тоді заначку. Тобто це запас грошей, які не розподілені, які в мене лишаються в запасі. Так, заначка 100 гривень. І 100 гривень в мене стає, бо попередній я відправила в виклик без кави.
Ось такий виходить розподіл, тобто депозит – це мої особисті заощадження. Тут наразі я буду потрошки відкладати, на вересень я придумаю, як тут відкладати по-новому. В розділі подорож ще буду поповняти, стоматологія буду ще поповняти. Тут мені треба буде по можливості закрити ось ці всі євро, що я сама собі винна. Тобто це я не в кредит зробила собі зуба. Я собі поставила імплантант, і було трошки витрат в готівці, тобто, окрім того, що я в євро потратилася, ще в готівці були витрати. Тобто там ще додаткове сканування робили і тимчасового пластикового зуба ставила, для того, щоб протестувати, наскільки воно буде. В мене там сильно зуби змістилися, бо довго не робила цих. Коротше, люди, повірте мені на слово, не лишайте зуби на самий останній день, бо все одно робити прийдеться, але просто буде дорожче. І, звичайно, борг ремонт – це розділи, які в мене страдають зараз. В мене в розділі борг я ще $100 можу поміняти. От, а ремонт, ну, коротше, відстаємо ми від графіка сильно. Ту воду цього року ми не викопали, і бачу, що не викопаємо, бо грошей не встигаємо зібрати. Але надіюся, що в скорому часі це виходить мені до наступного року ще оцей борг віддавати, і наступного року я його закрию, буду сильно з того рада, десь літом. Ну, але, бачите, відстаємо від графіка, чоловік відстає від графіка, бо хворів. Ну, це такі непередбачувані обставини. Думаю, що у вас з грошима все набагато краще. Бажаю вам достатку і благополуччя. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.